Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами. В студії Олена Данилюк із черговим випуском новин регіону. Вітаю. Насамперед коротко про головні теми цього випуску. Групу злочинців, які нападали на продуктові магазини, затримали. У Рогатині відкрили виставку, присвячену Андрею Шептицькому. Івано-Франківську патрульна служба звітувала про перший робочий тиждень. Руслан Коцаба почав давати свідчення. В Івано-Франківську відбулось чергове судове засідання у справі прикарпатського журналіста. Нагадаємо, блогера звинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, за частиною першої статті сто одинадцятої «Державна зрада» та частиною першої статті сто чотирнадцятої «Шпигунство». За ґратами Руслан Коцаба перебуває майже рік. У суді уже встигли заслухати більше сорока свідків. Тепер покази почав давати і сам підсудний. Віталія Васильчук розкаже докладніше.
Слава Україні!
Чергове засідання у справі Руслана Коцаби почалось із півгодинним запізненням. Тим не менше, у судовій залі яблуку ніде впасти. Адже після допиту майже півсотні свідків слово надали й самому підсудному. Руслан Коцаба одразу ж заявляє, що не шкодує про сказане. Він і досі вважає війну на Сході братовбивчою. Обвинувачений зазначив, що, побувавши на лінії фронту з обох сторін, він став пацифістом.
Я був по обидві боки фронту, як ви знаєте. Я все ж таки наголошую, що я став переконаним пацифістом, і я відтепер буду, навіть якщо мене тут згноять в цій тюрмі, я буду знати, що краще, і буду говорити, кричати, волати, що краще поганий мир, як добра війна.
Руслан Коцаба зазначив, що даватиме свідчення по кожному пункті звинувачення. Щодо його відеозвернення, яке, до слова, досі розміщено на Ютубі, то Коцаба додав, що він як громадянин адресував його президентові, а не потенційно мобілізованим. На його думку, соцмережа не є засобом масової інформації. Більше того, він вивчив указ президента про мобілізацію і був впевнений, що отримає повістку, оскільки належав до першої категорії військовозобов'язаних.
Я не Вольф Месінг, я не володію гіпнотизерськими можливостями, і я нічого нашій високопатріотичній, високомобілізованій, високоозброєній І тому подібне високо і глибоко патріотичні Збройним силам не можу пояснити, що хлопці, ви як військовозобов'язані не воюєте.
Коцаба стверджує, що на той час він був спеціальним кореспондентом сто дванадцятого каналу і готував матеріали на фронтову тематику, а кожен журналіст має право на оціночне судження. Крім того, він висвітлював дві сторони військового конфлікту.
І я, як людина, яка була і з того, і з того боку, і брав інтерв'ю очільників і українських, і очільників е, звідти, Л Н Р, я вам це можу сказати достеменно. Бо тому що я, на відміну від пропагандистів, завжди подавав різні точки зору.
Прокоментував блогер і свої виступи на російських телеканалах.
Ви зрозумієте, це є особливості скайп включення. Я просто доношу свою точку зору. Причому в прямому ефірі, яку неможливо перекрутити.
До слова, за статтею про державну зраду в Україні Руслана Коцабу судять першого.
Гуляють у Києві гроші, бо тому що, ще раз кажу, бабки всі бізнес людей, які наближені до кормушки С Б У Ен Ка Ве Де.
Також журналіста звинувачують за частиною першої статті сто чотирнадцятої «Шпигунство», що загрожує позбавленням волі на термін від восьми до п'ятнадцяти років.
В Івано-Франківську затримали групу злочинців, які створювали збройні напади на продуктові магазини. Їх було двоє, вони грабували переважно увечері і лише ті магазини, де працювали жінки, які не можуть створювати перешкоди. У затриманні брали участь бійці спецроти Національної поліції. Під час їхнього обшуку було вилучено травматичний пістолет, одяг, в який вони були одягнені під час розбійного нападу, та викрадені кошти. Деталі розкриття злочину дивіться у сюжеті Ліліани Хомишин.
Двоє друзів, яких разом звело спільне тримання під вартою. Вийшовши на свободу, почали і далі порушувати закон.
Їм би і не могли чинити активного профілактики.
В Івано-Франківську вони вчиняли збройні напади на продуктові магазини.
Від них дуже багато залежить. Більше.
Забирали з каси від трьохсот до трьох тисяч гривень.
Якщо брати аналогічний період, звичайно, намагались, звичайно, і оперативного реагування на ці повідомлення.
Днями поліція затримала зловмисників на гарячому у центральній частині міста.
Один із них – це місцевий мешканець, інший мешканець Одеської області, який приїхав в гості до Прикарпаття. У минулому вони вже мали неприємності з законом. Одесит був засуджений за незаконне заволодіння транспортним засобом, а прикарпатець був засуджений за вчинення розбійних нападів.
Чоловіків підозрюють у вчиненні п'яти розбійних нападів.
Обладнання, ну а решта всіх арештів, звичайно, що є питання технічні вимоги до одного із зловмисників вилучений, вилучене знаряддя вчинення злочину, за допомогою якого, тобто вилучений був пістолет «Шмайсер» травматичної дії, за допомогою якого вони погрожували потерпілим і вчиняли ці розбійні напади.
У затриманих під час обшуку виявили пістолет. Підозрюваним загрожує ув'язнення до дванадцяти років. Загалом, кажуть правоохоронці, кількість розбійних нападів на Прикарпатті зросла, у тому числі і пограбування квартир. Щоправда, патрульних поліцейських теж стало більше.
Звичайно, року народження один з вісімдесят дев'яностого року одесит.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Коломийські підприємці цього тижня уже двічі перекривали одну з головних вулиць міста на знак протесту.
Вони виступали проти ліквідації стихійного ринку. Наразі центр Коломиї від стихійки очистили чи не за один день. А от протилежний бік вокзал став справжнім базаром. Мої коломийські колеги запитали у продавців, чому вони працюють на вулиці і чи готові перейти на торгові площі.
Ми питаємо сьогодні, за яких умов ви би перейшли торгувати на базар і чому ви на вулиці?
Да, що я перший день, я знаю.
А ви не цікавилися, чи є десь базар, чи ринок, чи можна йти торгувати?
Наверное, далеко, бо ми поїздом їздимо і нам далеко добиратися до центру.
Я нині першим, чесне слово, я нічого не знаю. Я стара, я першим.
Дайте мені відповідну пенсію і зарплату. І я буду там торгувати. Не треба мене. Мені сімдесят сім років.
Я тут близько живу, мені хоч по кіло, я взяла по кіло, і оце може хтось забере. А не забере, значить піде додому.
А як на вашу думку, те, що на це на тротуарі?
Ну це не дуже добре, але людям іначе нема виходу. Нема виходу, треба, щоб трошки десь маленькі базарчики робили.
Чому ви торгуєте на вулиці чи пішли би на базар?
Перший раз пішов лише, я ніколи не ходив.
От далеко живуть, далеко від базарю, так? А тут рядом пішов молочка для дитини купив, чи для себе, чи для чого.
Люди треба, щоб виживали за що, за що? Дайте роботи, та люди будуть працювати всі.
Люди пішли на базар, у ринок, а не на землю.
Але тут з поїзда люди приходять і купують, не байдуже всі йти на базар.
Мені тут добре, бо я маю годину часу з поїзда зійшла та й торгую.
А то, що це пішохідний перехід, тротуар, то
Це нікому не мішає, всім людям добре. Знаєте, що нам мішає? Ота банда, що у Верховній Раді сидить.
В містах стихійні ринки, усюди, де є Львів, деякі в Києві було, всюди, Львів, все є стихійні ринки.
Ви вважаєте, це нормально?
Ненормально, ненормально. Як підеш там дві бутилки молока маєш і на базарі заплатиш десять гривень, це нормально буде?
Нам не вигідно нікуди їхати, ну куди ми підемо? Підемо туди, тут цього, зараз то ми назад вертаємося, півгодини. Що ми тут?
Ви до того довели, ви до того довели людей. Хто? Держава. Держава.
Але я ні, я проти торгівлі не маю нічого. Чому на тротуарі, а не десь не в базарі?
Або на базарі треба дати вісім-десять рублів за кожний, отут трошки за бурак, за те.
Можливо, десь би на базарі.
А ви, а ви знаєте що, якщо не буде, їх не буде, і тут тротуар нікому не потрібний буде, того що ніхто тут ходити не буде.
По місту дуже багато місць, де відбувається торгівля стихійна. І мені дуже приємно, що власник готовий того ринку, який біля вокзалу, готовий йти на поступки і надавати на пільгових місцях всім, хто туди приїде до нього торгувати. Проблема не тільки в центрі. Ми взялися за центр, тому що це найболючіше питання для нашого міста. Стихійна торгівля вона є всюди, і ми будемо старатися навести порядок в всіх частинах міста.
Я думаю, що компроміс і альтернатива завжди має бути. Головне, щоб люди були готові йти на цей компроміс і, до, і на цю альтернативу.
В економічно розвинутих країнах переважно частина працездатного населення задіяна у сфері послуг та будівельній індустрії. І ця кількість з року в рік зростає. В Україні ж навпаки, на фоні появи нових вакансій на ринку робітничих професій дедалі більша кількість молодих людей штурмує вищі навчальні заклади, аби згодом поповнити лави безробітних. Наскільки стабільна ця тенденція, ми спробували з'ясувати на прикладі ситуації на ринку праці у Рогатинському районі, який є одним з найменш чисельних за кількістю населення на Івано-Франківщині. А отже, проблемним з точки зору працевлаштування. Продовження теми дивіться далі.
Ситуація на ринку праці в районі дійсно складна.
У нас на початок січня на обліку перебувало п'ятсот сорок п'ять безробітних, то зараз на початок лютого п'ятсот сорок один. Але все-таки кількість шукачів роботи у нас значно перевищує кількість поданих вакансій роботодавцями.
При цьому структура вакансій дуже часто не відповідає професійно-кваліфікаційному складу наявної робочої сили.
У нас рівень працевлаштування людей із вищою освітою вдвічі нижчий від рівня працевлаштування осіб, які мають професійну технічну освіту. Тобто попит зі сторони роботодавців є на, власне, на цих спеціалістів.
Надія на те, що ця ситуація найближчим часом зміниться, доволі примарна, хоча попри традиційне засилля майбутніх юристів і економістів, у Рогатині нам пощастило натрапити на групу школярів, які роблять вибір на користь робітничих професій.
В майбутньому я хочу стати перукарем. Мені ця професія подобається тим, що багато дівчат йдуть на цю професію, щоб багато дівчат мали гарні зачіски.
Я теж хочу поступити на перукаря і стати в майбутньому перукарем. Мені подобається ця професія, і я маю до неї хист.
Я буду йти вчитися перемишляни на сварщика.
Ну, я, наприклад, йду на кухар-кондитер.
Мрію стати перукарем. Мені дуже подобається ця професія.
Якщо вірити статистиці, то цим хлопцям і дівчатам безробіття в майбутньому не загрожує. Та питання в іншому, а чи залишаться вони в Україні?
Я хочу стати сварщиком, бо мені вона дуже ця професія подобається. Коли я вивчуся, поїду в Польщу і буду заробляти багато грошей.
Чому багато хто з дітей думає саме так, добре знають дорослі.
Ну, в нашій Україні важко, щоб здійснялися мрії.
В січні місяці заробітна, рівень заробітної плати по вакансії становить тисяча шістсот сорок чотири гривні, а в грудні він складав тисячу п'ятсот п'ятнадцять гривень. Це значно нижче, ніж середня заробітна плата по району дві тисячі чотириста чотири гривні. Ну і майже більше як в два рази <clears throat> нижча, як середня заробітна плата по області.
Рівень освіти не гарантія високих заробітків, а от на працевлаштування впливає.
У нас минулого року Звернулося всього-навсього десять випускників професійно-технічних училищ і сімдесят чотири випускники вищих навчальних закладів. Ну і, звичайно, випускники вищих навчальних закладів вакансій мало і більшість з них не працевлаштовані.
Дітям Василя Шкрібляка із Конюшок пощастило більше.
У мене є двоє дітей, які закінчили е, Франківський університет імені Стефаника і працюють е, по спеціальності.
Проте так поталанило не всім.
Можу сказати, що зараз зареєстровано у відділі освіти біля сімдесяти заяв педагогічних працівників, яких не можна, не можна працевлаштувати, тому що немає вакансій. А у зв'язку з питанням децентралізації зараз ще на вулиці опиниться дуже багато вчителів.
Що ж до вибору професії загалом, то...
Вибирають діти, а батьки повинні допомагати. Допомагати в цьому, е, співпрацювати, щоб е, правильний дитина, щоб вибрала правильний шлях, підказати.
От тільки думають так не всі.
Всі стараються своїх дітей примостити у вищі учбові заклади. А вищі учбові заклади набирають великий набір, бо це їм вигідно, хоча б вони потім, ну, ну, розуміють, що ті діти потім залишаться поза бортом.
І хоч школа разом із центром зайнятості останнім часом веде активну роботу з профорієнтації серед учнівської молоді, тенденція, про яку говорилося вище, зберігається, а отже і ринок праці й надалі лихоманитиме, і невідповідність кваліфікації шукачів роботи реальним потребам ринку праці у найближчі роки має шанси залишитися незмінною.
В управлінні патрульної служби Івано-Франківська відбулася прес-конференція, на якій керівник патрульної служби Дмитро Міхалець прозвітував про перший тиждень роботи у місті. Також поліціянти поділились планами на майбутнє та розповіли про перші резонансні випадки. Наша Ольга Гриців розкаже докладніше.
Франківські полісмени активно взялись за свою роботу. За перші п'ять днів опрацювали сімсот п'ятдесят заяв, що поступили на гарячу лінію сто два патрульної поліції міста Івано-Франківська. Разом із тим склали дев'яносто протоколів за адміністративні правопорушення. Також новоспечені полісмени розпочали активну роботу з авторагулями. Патрульні почали впроваджувати практику евакуювання автопорушників, починаючи з тридцять першого січня, евакуйовано дванадцять автівок.
Націлена також робота по евакуації авто. Ви самі бачите по Фейсбуці, як активно це проходить. Воно ще буде активніше проходити і далі. Ми будемо наводити порядок на наших вулицях міста Івано-Франківськ.
Є й чимало у патрульній поліції жінок. Так, Таміла Кульпа каже, перші дні патрулювання пройшли без особливих резонансних випадків на їхньому квадраті. Але жінки-полісменки готові до будь-чого і працюють на рівні із своїми колегами-чоловіками. Ще дівчина каже, одна із найбільших проблем, на її думку, це наразі паркування, а також дорожна культура.
Ми екіпажем виїжджали на допомогу іншим екіпажам, коли було потрібно.
Основна проблема у нас – це проблема з паркуванням. Водії забувають правила дорожнього руху, паркуються хто де хоче, але за декілька змін, сьогодні, наприклад, ми вже бачимо зміни, водії вже менше порушують.
Новоспечені патрульні полісмени закликають мешканців міста і водіїв бути обачними та не порушувати порядок, аби життя у Івано-Франківську стало ще більш комфортнішим та безпечнішим. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Голова Калуської районної державної адміністрації Наталія Бабій провела нараду із сільськими головами з питань соціального захисту учасників АТО. У заході взяли участь керівники відділів та структурних підрозділів райдержадміністрації, учасники АТО. Подробиці розкажуть мої калуські колеги.
Як зазначила голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій, головними питаннями на дві тисячі шістнадцятий рік залишаються забезпечення учасників АТО житлом та виділення їм земельних ділянок. Останнє ж надзвичайно складне і болюче, оскільки зі ста заяв, поданих до органів місцевого самоврядування на отримання земельних ділянок, тільки сорок дозволів надано на розроблення проєктів землеустрою. Сільські голови пояснюють це або відсутністю на їхній території земельних ділянок, або меліоризацією землі, яку неможливо здати у право власності без відповідної процедури списання, яка є відносно клопіткою і вимагає певних затрат часу та фінансів. Усі ці та і ряд інших проблем стоять на заваді виділення землі учасникам АТО.
І все одно ми повинні якесь рішення прийняти. То ми ніби сказали, ніби людину дали надію і сказали, що воно вже на розгляді, і я звітуюся, бо я от маю дані, так, за підписами відповідних служб, що є. Але насправді то нічого нема. Ну насправді нічого нема.
Начальник управління Держгеокадастру у Калуському районі Михайло Юрас детально роз'яснив присутнім, в якому випадку сільська рада може виділити земельну ділянку. Для цього потрібний генеральний або детальний план території, списання меліораційних земель, зміна меж населеного пункту та інвентаризація. Саме питання інвентаризації землі Михайло Юрас вважає альтернативним.
Є масиви, які були проінвентаризовані, зарезервовані з, цей, з, в атласах для учасників АТО, для ведення садівництва. Єдине питання, там треба зробити документацію по розподілу, і тоді можна буде звертатися до нашого головного управління для отримання дозволів на відведення. Там не потрібно ні ніяких детальних планів, ні меліорації не списувати. Є такі масиви, що це. І як, як, як можливість того, щоб задовольнити частково цих учасників АТО. А вже паралельно можна вести питання про списання меліорації, що стосується меж населення для будови.
Голова райдержадміністрації Наталія Бабій наголосила звернути увагу сільських голів на вивчення питання інвентаризації землі та налагодити співпрацю, щоб разом шукати оптимальні варіанти вирішення земельних питань.
У музеї садибі Угрина Безгрішного у Рогатині відбулося відкриття виставки, присвяченої митрополиту Андрею Шептицькому. Серед експонатів представлені унікальні світлини, рукописи, книги, копії картин, різні документи, які розповідають про перебування духовного наставника українців на Рогатинщині. На виставці побував і наш Василь Теслюк.
Виставку присвячено сто п'ятнадцятій річниці сходження Андрея Шептицького на митрополичий престол. Оригінали більшості світлин та документів тієї доби знаходяться у львівських музеях. Проте представлені на виставці експонати досить яскраво відображають зв'язок митрополита з Рогатинщиною. Це і грамоти, даровані місцевим храмам, і світлини про поїздку парафіян на Святу Землю разом із митрополитом, і картини тієї доби, і копії підписів Андрея Шептицького, залишені під час перебування на Рогатинщині.
Андрей Шептицький вперше побував в нашому місті в тисяча дев'ятсот другому році, і от саме тоді в церкві Святого Юра в пропам'ятній книзі записав Андрей Шептицький митрополит і поставив дату двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот другого року. Другий приїзд – це тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, відвідини гімназії новоствореної української, а третій – це тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік.
Тож інтерес рогатинців до постаті Шептицького має глибоке коріння. І не дивно, що вже в перший день відкриття виставки тут зібралося досить багато відвідувачів. І навіть спонтанно виникла ідея про можливе видання книги про зв'язки митрополита з Рогатинщиною.
Це дуже хороша ідея. І я думаю, що я теж можу долучитися, оскільки я теж видаю, у нас є видавничий центр. Я тільки за. І що можна, надам свої матеріали, які я знаю, де ще є матеріали, навіть не опубліковані.
Є багато архівних матеріалів, джерел, тут є експонати, які ми готові люб'язно надати для перефотографування і для друку у цьому виданні.
Представлені в музеї документи і світлини теж можуть увійти до майбутнього видання. Наразі ж усі експонати можна оглянути на виставці, яка буде відкритою до кінця лютого. Василь Теслюк, Ігор Гусак, новини телеканал Раі.
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо вже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України, в яких ми розкажемо про ситуацію з грипом в Україні та стрілянину в Одесі. Залишайтесь з нами.
Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційне обличчя дня доповнять повідомлення наших колег із інших областей держави.
Торт для коаліції принесли під Верховну Раду. Солодощі підготували активісти з реанімаційного пакету реформ. Випічку прикрасили міністерськими портфелями та поділили для п'ятьох парламентських фракцій, які формували коаліцію. Таким чином, депутатам нагадали, треба займатися роботою, а не ділити міністерські портфелі. А ще садити у міністерські крісла професіоналів, а не займатися політичним квотуванням. Передавали тортик через депутатів, бо лише їм дозволили пронести його до Ради. До речі, на цей продукт активісти витратили три тисячі гривень. Скандальний доктор Пі вийде на волю раніше, дякуючи закону Савченко. Так постановив суд Рівненської області. Андрія Слюсарчука засудили до восьми років ув'язнення за шахрайство. Йому зарахували один день у СІЗО як два дні терміну основного покарання. Псевдолікаря поки випустили з колонії, оскільки з восьми років він має ще відсидіти півтора. Однак тепер Слюсарчук отримав право вийти умовно. Нагадаю, Андрій Слюсарчук видавав себе за фахового нейрохірурга, здобув славу людини з феноменальними здібностями. Утім, усі його досягнення виявилися фіктивними, а його некомпетентне лікування призвело до летальних наслідків. До кінця місяця в Україні з'являться вакцини. У МОЗі пообіцяли, міжнародні організації доставлять препарати для профілактики краснухи, кору, дифтерії та паротиту. Зараз зробити щеплення від цих недуг фактично неможливо. У відомстві прогнозують, цього року на закупівлях ліків міністерство зможе заощадити, а тому необхідних препаратів буде більше. Усю суму, передбачену на закупівлі, а це чотири мільярди гривень, передадуть міжнародним організаціям.
Доларів по цінах дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто тут економія якраз на, наочно тридцять відсотків. Більше того, цього року в програмі туберкульозу буде вперше закуплено чотири препарати, які до цього МОЗ не вдавалося закупити, хоча потреба була. Crown Agent закуповує ліки для лікування онкології, онкогематології у дорослих і дітей. На сьогодні маємо інформацію, знову ж таки, поза попередніх даних, без укладення поки що договорів, що в програмі онкології, маючи акцепцію на тридцять препар-, більше тридцяти препаратів із ста шістдесяти шести,
Вибух прогримів в одному з київських офісів. Пристрій замаскували у букеті. Небезпечний дарунок принесли директору однієї з ай ті-компаній Києва. Кур'єр залишив квіти на столі. Здетонувало не одразу, а десь за годину. Директор ще встиг попрацювати та провести нараду. Дивом у момент вибуху поруч з букетом нікого не було. Осколки лише частково пошкодили меблі та стіни. Поліція розслідуватиме вибух за статтею «Замах на вбивство».
Боєць сімдесят другої окремої механізованої бригади Іван Кащенко три місяці захищав Донецький аеропорт. Під час одного з ворожих обстрілів кіборг отримав численні поранення.
Два осколка було в голові, і ноги всі посікло, в принципі, і одне в ру- в руці все.
Життя бійцю рятували в Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова. На цьому лікарняному ліжку Іван провів уже майже рік. Пацієнт може сам обрати для себе зручне положення та не кликати медсестру.
Можна собі повністю.
Такі сучасні ліжка є лише у палатах для воїнів АТО та реанімації. Решта ось такі ржаві койки радянських часів.
Ці ліжка давно вже вийшли з ладу, це нефункціональні ліжка, їм більше сорока років. Звичайно, що вони багатократно ремонтувалися.
Тепер ці продавлені старі залізяки замінять багатофункціональні ліжка з електронним управлінням та матрацами. Волонтери привезли сто чотири таких із Тулузи. Там їх подарували нашим лікарням французькі колеги.
Фактично на ліжка бюджетного бюджетного фінансування немає. Тому фонд ліжок в наших лікарнях дуже застарілий. Ці ліжка – це <clears throat> багатофункціональні ліжка, які використовуються в відділеннях травматології, хірургії, неврології.
Нам давно надо э, заменить э, коечный фонд на четыреста пятьдесят коек, которые есть в институте. Эти сто кроватей, которые мы заменим, они, э, конечно, будут э, не лишние и помогут, поскольку есть э, ряд, э, который нужно менять.
Крім допомоги лікарням з обладнанням, благодійники опікуються створенням спеціальних палат для воїнів АТО. По всій країні вже відкрили десять таких, дві з них в інституті Шалімова. Олександр охороняє місцеву автостоянку. Учора ввечері саме чергував. Каже, чув незвичні звуки, проте особливої уваги їм не надав.
Я слышал, что мне показалось, что это был салют, кто-то петарды этого кидает. И хлопало, хлопало. Ну, я думаю, ну, ребята отдыхают, гуляют. Эти, как всегда, эти поду- э, ребятишки.
А це паркувальник Василь. На роботу вийшов лише вранці, побачене його буквально шокувало.
Я пришел, увидел эту кровь. Тут была милиция, дежурные были, скорая помощь.
Кров від нічної стрілянини. Деталі дізнаємося від поліції. Виявляється, двоє працівників охоронної фірми біля місцевого магазину зустрілися із ще двома колегами. Як раптом невідомі вискочили із-за рогу і почали стріляти.
В свою очередь охранники тоже отстреливались из зарегистрированного своего травматического оружия. После окончания перестрелки злоумышленники скрылись в парковой зоне.
Усі охоронці отримали незначні поранення, їхньому здоров'ю нічого не загрожує.
Два ранения, ранение э, коленного сустава в области коленного сустава и ранение в э, третий палец левой кисти, насколько мне
Вот, раны обработаны, как бы больные а, обслужены амбулаторно, они не госпитализированы.
Про нічні пригоди чоловіки говорити відмовляються. Версії та причини стрілянини поліція поки не називає. Стрілків, які дадуть відповідь перед законом, шукають. Торт для коаліції принесли під Верховну Раду. Солодощі підготували активісти з реанімаційного пакету реформ. Випічку прикрасили міністерськими портфелями та поділили для п'ятьох парламентських фракцій, які формували коаліцію. Таким чином, депутатам нагадали, треба займатися роботою, а не ділити міністерські портфелі. А ще садити у міністерські крісла професіоналів, а не займатися політичним квотуванням. Передавали тортик через депутатів, бо лише їм дозволили пронести його до Ради. До речі, на цей продукт активісти витратили три тисячі гривень.
Це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раі. І, звичайно ж, вісім разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі Раі. Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій, і разом ми здолаємо усі негаразди і збудуємо потужну і квітучу Україну. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Бажаю вам хорошого настрою і тільки добрих новин. Побачимось!